Христос посеред нас і є, і буде. Саме так вітаються між собою священнослужителі під час божественної літургії. І саме така братська та літургійна атмосфера виникла у Києві під час святкування ювілею тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі. Сьогодні ще важко узагальнювати, але зробити перші висновки вже можна. Ювілей хрещення Русі засвідчив три речі. По-перше, це був акт відновлення історичної пам'яті. Ми згадували про своє історичне походження, згадували, чиї ми діти та чий скарб успадкували. По-друге, це було ще одне свідчення солідарності православного світу. Приїзд до Києва предстоятелів та представників помісних православних церков підтвердив: Українська православна церква не існує сама по собі. Вона є часткою вселенського православ'я, церквою, яку знають, визнають та люблять у православному світі.
Η χώρα για την Ορθοδοξία και ήρθαμε εδώ για να εκφράσουμε την ομόνοια όλων των κανονικών εκκλησιών.
Сьогодні великий радісний день для всієї України та всього українського народу. І ми прибули з любов'ю відсвяткувати ці знаменні події, це визначне торжество. Я жив десять років в Україні і знаю чимало про цю чудову країну.
Έχω ζήσει δέκα χρόνια στην Οδησσό και ξέρω πάρα πολύ καλά την Ουκρανία. Желаю всем народу украинскому, дай Бог здоровья, счастья, много лет и самый главный православный канонический жизнь.
Нарешті, по-третє, ювілей став важливим етапом в церковно-державних стосунках. Відзначення цієї дати на офіційному рівні показало, що українська держава зацікавлена у відновленні власної цивілізаційної та культурної ідентичності, а отже і зацікавлена у співпраці з церквою.
Εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα.
Київ і Єрусалим далекі один від одного за відстанню, але близькі наші церкви.
Οι Άγιοι τόποι είναι προσιτοί και ανοιχτοί σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στους Ορθοδόξους χριστιανούς και στους Ορθοδόξους χριστιανούς και όχι μόνο, αλλά και στους
І будь-яке свято, а тим паче таке значуще, як хрещення вашої держави, ми сприймаємо як свято спільне.
Сугубі молитви до Господа на честь Хрестителя Русі лунають на Володимирській гірці двічі на рік, наприкінці кожного року та у переддень вшанування пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Перше богослужіння тут відбулося у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, коли відзначали дев'ятсотліття хрещення Русі. Тоді ж у Києві на честь Великого князя, який просвітив нашу землю світлом Христової віри, і Володимирський собор звели, і пам'ятник установили на схилах Дніпра, що став нашою святою купіллю.
На цих світлинах видно, яким масштабним було тодішнє свято, однак і цьогорічне по-справжньому урочисте і грандіозне. На тисяча двадцятип'ятилітній ювілей хрещення Русі до Києва прибули делегації всіх помісних православних церков світу, причому дев'ять із них очолювали безпосередньо предстоятелі. Разом з усіма на Володимирській гірці молилися також президенти чотирьох братніх держав, об'єднаних єдиною вірою. Незримо на молебні був присутній і сам рівноапостольний князь Володимир. Про це засвідчував ковчег з його нетлінними мощами. Його давно вже нарекли великим, бо був великим і подвиг його – утвердження християнства на Русі за Божим промислом. День хрещення Київської Русі можна вважати днем народження нашої церкви, на древній київській кафедрі якої вже двадцять другий рік несе архіпастирський послух тезоіменитий рівноапостольному князю блаженніший митрополит Володимир. Від імені всіх предстоятелів блаженнішого владику Володимира та його багатомільйонну паству привітав зі святом патріарх Руської православної церкви Святіший Кирил.
Это символ тех духовных ценностей, которые мы приняли вместе с крещением. Особое слово благодарности хотел бы выразить вам, ваше блаженство, блаженнейший Владимир, митрополит Киевский всея Украины, епископату Украинской Православной Церкви, который не в самых простых условиях участвовал во всенародном возрождении веры на украинской земле. Я всех вас еще раз сердечно поздравляю с праздником. И пусть благословение Божие, покров Пречистой Царицы Небесной, молитвами святаго равноапостольного князя Владимира пребывает до, со Святой Русью до скончания века, и чтобы сама Святая Русь оставалась непреодолимой и непобедимой, духовно являясь стержнем для миллионов и миллионов людей, ищущих Бога. С праздником поздравляю вас!
Символічно, що напередодні ювілею хрещення Русі саме до Києва, де Русь прийняла християнство, прибув хрест апостола Андрія. Святиню з Греції доставили спецвагоном у супроводі делегації Елладської православної церкви. І відомо, що саме святий Андрій і провістив бути тут великому граду.
Αυτό ήταν το θέλημα του Θεού, αυτό ήταν το θέλημα του Αγίου Ανδρέου και σήμερα βρίσκουμε σε αυτή τη λαοθάλασσα μπροστά, που έπεφτε μπροστά στο σταυρό του Αγίου Ανδρέου.
Це велика благодать Божа, що ми прибули сюди та привезли хрест святого апостола Андрія, котрий єднає ваше місто з нашим.
Апостольський хрест було перенесено в трапезний храм Києво-Печерської лаври, де предстоятелі Руської та Української православних церков відправили молебень. Історичні джерела свідчать, що святий прийняв мученицьку смерть на хресті, та навіть бути розп'ятим, як Христос, апостол вважав себе недостойним. Патри ж стали містом кончини Андрія Первозваного, а разом із тим отримали свого небесного покровителя. Тут, у соборі святого Андрія, і зберігається нині хрест.
Ο σταυρός του Αγίου Ανδρέου είναι σύμβολο ενότητος, σύμβολο αγάπης, αγάπης του Θεού προς τον άνθρωπο και του ανθρώπου προς τον Θεό.
Хрест апостола Андрія – символ єдності, який несе видиму любов Божу, що і зберегла святиню впродовж двох тисяч років.
Είναι σύμβολο θυσίας. Ο Σταυρός του Αγίου Ανδρέου μας ενώνει ακόμα πιο πολύ τους λαούς, τους Ορθοδόξους.
І сьогодні святий апостол Андрій передає благословення Господні тим, хто до нього звертається.
Хоча вклонитись хресту апостола Андрія можна було цілодобово, черга до святині не меншала ані вдень, ані вночі. Людей не зупиняла навіть далека дорога, аби прикластися до хреста, віруючі долали тисячі кілометрів. Так Ніна приїхала з Білорусі, а Олена – з Німеччини.
Это незабываемое событие. Они когда-нибудь вырастут и своим детям расскажут.
Я приехала специально для того, чтобы э, поклониться и поблагодарить Бога, милость Божию на, специально на тысяча двадцатипятилетие крещения Руси.
Києво-Печерську лавру вже вкривала ніч, а людський потік усе линув і линув до Андріївського хреста. А вже назавтра повновода ріка паломників перетворилася на безкрає море.
Я побажав би православним України, щоб вони зберігали свою віру та поєднували її зі святістю, і щоб через святих, які просяяли тут, на українській землі, український народ знав, що він має особливе місце серед народів усього світу.
Aș dori să-și țină credința, să-și păstreze credința cu sfințenie. Și prin sfinții pe care i-a dat Ucraina lumii ortodoxe, să știe că Ucraina are un rol important în lumea creștină.
Урочиста академія в Палаці Україна зібрала архієреїв, священство та простих вірян з усіх куточків України.
Мені хочеться, щоб в це свято, це свято було святом об'єднання, як і людей віруючих, і тих, хто ще хоче прийти до Бога, хоче знайти Бога, хоче прийняти його в своє серце.
Хай так завжди буде в нашій державі світло, радісно і чисто.
Серед присутніх на святковій академії гостей був і предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир.
Бабуся святого рівноапостольного князя, свята княгиня Ольга православного християнства.
Розпочалося свято промовою президента України Віктора Януковича.
Ця місія продовжується. Прийняття християнства як державної релігії було доленосним історичним актом, який вивів Українську Русь на новий цивілізаційний рівень.
На знак пошани до предстоятеля нашої церкви глава держави звернувся до блаженнішого владики зі словами поздоровлення.
двадцять восьмого липня митрополит Володимир відзначатиме тезоіменитство. Хочу від всіх нас привітати його з цією подією.
По завершенню офіційної частини розпочався концерт. Своїм співом глядачів порадували академічна капела «Думка», вокальна формація «Пікардійська терція». Піднесено урочистим фіналом академії стало соборне виконання духовного гімну України.
Mi se nas posebno raduje što vidimo i ovde i kod nas mladi svet se obraća crkvi.
Ми надзвичайно раді бачити всіх тут. У вас молодь наповнює храми, приходить у церкву.
Tako da kod nas u Beogradu i uopšte u Srbiji crkvu pune mlađe osobe.
У нас у Белграді храми також повні молодих людей. Не так, як раніше, лише бабусями.
Istina, to malo pomaže i verska nastava koja se ovde u školama, ali uopšte omladina pokazuje interes za hrišćanstvo.
І це дає нам надію, що наша церква стане тим простором, де кожен зможе знайти істину, поживу для душі. В Україні склалися гармонійні державно-церковні відносини, підкреслив під час зустрічі з предстоятелями помісних православних церков президент України Віктор Янукович. Глава нашої держави також наголосив, що збереження міжконфесійного миру в Україні досягнуто завдяки мудрій політиці, зокрема й блаженнішого митрополита Володимира, діяльність якого ґрунтується на позиціях дотримання канонічного українського православ'я. Зустріч проходила в резиденції предстоятеля Української православної церкви в Києво-Печерській лаврі. Подякувавши ієрархам за архіпастерську церковну діяльність, спрямовану на піднесення авторитету православ'я у світі, та з нагоди відзначення в Україні тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, президент України вручив предстоятелям помісних церков ордени князя Ярослава Мудрого.
I would simply ask for them to remain faithful, as they always have, to the teachings and the gospel of our Lord and Savior Jesus Christ.
Я прошу український православний народ зберігати вірність Христу, Євангелію, православній церкві. І прошу православних людей всієї України молитися.
We must begin, of course, with the our faith and with the tradition and the teachings of our church, the examples of the life of the saints who strengthen all of us and give us the foundation upon which we may meet these challenges, discuss and dialogue uh, with ourselves and with the contemporary world about these situations and, and come to um, a, a Christian uh, response to these challenges.
І молитися, зокрема, і за нас, православних в Америці. У всіх країнах світу, також і в Америці, безумовно, багато викликів постає перед церквою. Відповідаючи на них, ми в першу чергу починаємо з нашої віри, вірності традиції, аби правильно відповідати на закиди суспільства. І ми повинні бути відкритими для діалогу. І як православні повинні бути відкритими суспільству, щоб знаходити відповіді на болючі питання. Як найкраще усім народам подякувати Богові за дорогоцінний дар віри та спасіння, який ми отримали тисяча двадцять п'ять років тому. Цю вдячність втілила спільна духовна справа – Божественна літургія, звершена двадцять восьмого липня на Соборній площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. Вона стала справжньою духовною кульмінацією ювілейних святкувань та водночас засвідчила, що спадкоємці Володимира Хрестителя об'єднані навколо Христа і об'єднані з усім православним світом через спільну євхаристичну чашу. Молитва на чолі з представниками усіх п'ятнадцяти помісних православних церков, серед яких дев'ятеро предстоятелі, подія безпрецедентна і не лише для Києва.
Роздивляючись обличчя першоієрархів, спадкоємців апостолів, ми впізнавали двохтисячолітню історію всього світового православ'я. Найбільшу православну церкву світу представляв святійший патріарх Кирил, найдавнішу Єрусалимську кафедру – блаженніший Феофіл, одну з найшанованіших, другу за честю серед апостольських кафедр православ'я – святійший патріарх Олександрійський і всієї Африки Феодор, який і очолив богослужіння. З благоговінням ми вдивлялись у постаті визнаних предстоятелів Грузинської церкви, патріарха католікоса Ілії, сербського патріарха Іринея, патріарха болгарського Неофіта, архієпископа Кіпру Хризостома, предстоятеля польської церкви митрополита Савви, митрополита всієї Америки і Канади Тихона. Для кожного з них літургія не просто урочисте дійство, вона наче продовження у часі і просторі тієї самої таємної вечері. Тому так зосереджені обличчя духовенства, коли відбувається кожна священнодія, коли звершується великий вхід, що символізує добровільне сходження Господа на Голгофський хрест, коли лунають у вівтарі слова Спасителя, сказані ним своїм учням: «Прийміть, ядіть, це є тіло моє, і це є кров моя Нового Завіту, яка за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Πιέτε εξ αυτού πάντες, τούτο εστι το αίμα μου, το υπέρ ημών εκχυνόμενον εις άφεσιν αμαρτιών.
На заклик Олександрійського патріарха Феодора «Святая святим» народ і духовенство злилися в єдине ціле через причастя святих Христових тайн, долучившись до святості і духовно, і тілесно. А наприкінці від першоієрархів пролунали слова духовних настанов, побажань та, звичайно ж, від іменинника подяки за спільну молитву.
Спасибо вам за молитвы, как всегда, искренние, добрые, после которых хочется жить и творить.
Это милость Божия, что в день крещения Руси предстоятель Украинской Церкви празднует свое тезоименитство.
Святые Кирилл и Мефодий, святая Ольга и святой Владимир, и многие святых, чьих мощи почивают здесь, в этой святой лавре, молятся за нас, чтобы мы могли ходить по стопам их, как верные наследники истинных обетований Господа нашего Иисуса Христа. Аминь.
Мне кажется, что такое мероприятие помогает сближению не только славянских православных церквей, но и всемирного православия, потому что здесь мог видеть и познакомиться с владыками почти всего православного мира.
В серце треба глядіти, та і буде все. А кордони сьогодні він є, завтра нема. І все буде добре. Коли серце нас сполучає, і віра наша свята православна, то ж хто проти нас?
Зустріч предстоятелів помісних православних церков з митрополитом Володимиром у Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії була невимушеною. Під дружні та святкові привітання блаженнішого владики з Днем Ангела відбувся обмін подарунками на знак вшанування святого Володимира Хрестителя, духовного захисника нашого предстоятеля, ім'я якого він отримав під час чернечого постригу більш ніж півстоліття тому, і завдячує Богові, що має саме такого небесного покровителя.
Από τους Ουκρανούς, ο Μητροπολίτης Βλαδίμηρος είναι γνωστός σε όλον τον Ορθόδοξο κόσμο.
Нам здається, що митрополит Володимир є пастирем не лише всіх українців. Він відомий як пастир в усьому світі.
Ето днес вече трети път ще се радваме на неговото, на общуването с него.
Сьогодні ми вже втретє радіємо спілкуванню з його блаженством.
За него е той, че
Серця ж наші пам'ятають, що він визначний проповідник, благовіститель і пастир Української православної церкви, і ми відчуваємо, як сильно його любить народ.
той е един велик богослов, проповедник и архипастир на Украинската църква.
Це засвідчує хороше і доброзичливе ставлення до нього. Ми бажаємо йому довгих років пастирського служіння на благо Української православної церкви і святого православ'я.
И ние му пожелаваме дълги години още пастирско служение. Много ему лета.
Хрещення Русі мало місце в Києві. Саме тому кульмінацією ювілейних заходів стали урочистості у Києві, матері городів руських та столиці сучасної України. Утім, Україна – це не лише Київ. Це ще й давній Херсонес та Крим, барвисті краєвиди Галичини, величні степи Донеччини, унікальна культурна традиція Буковини та Закарпаття. Як і багато інших країн Європи, Україна пишається власним культурним розмаїттям. Саме тому православний вісник завжди приділяє значну увагу регіональному виміру українського церковного та культурного життя, яке ми висвітлюємо спільно з нашими колегами з єпархіальних прес-служб.
Саме тут, на руїнах древньогрецького міста Херсонеса, по-справжньому відчуваєш, наскільки далекими від нас у часі і водночас такими близькими духовно є події, пов'язані з хрещенням Русі. Адже саме тут, перед тим, як відбулося хрещення всієї нашої древньої землі, охрестився сам князь Володимир. У дні святкувань Володимирський собор у Херсонесі, сучасному Севастополі, відвідали президент України Віктор Янукович та президент Росії Володимир Путін. У присутності високих гостей відбулося свячення нового тринадцятитонного дзвону, копії старовинного кампану, що був тут до революції. Дзвін, відлитий на Донецькому металургійному заводі, подарунок Віктора Януковича Володимирському собору. До речі, цей благовіст – один з найбільших у Європі.
Митрополит Сімферопольський і Кримський Лазар подарував главам держав сувенірні копії дзвону та наголосив, що це освячення – ще один крок у відродженні Володимирського собору, який відбудовується на місці хрещення просвітителя Русі.
Ваша церква – річ у собі, неодноразово лунало від молоді у перші пострадянські роки, коли у стосунках між церквою та суспільством був відчутний нав'язаний атеїстичною владою стандарт. Нібито радянська людина може бути віруючою лише у межах храмового богослужіння. Минули роки, і ситуація радикально змінилася. Церкві вже важко дорікнути тим, що вона нібито живе в собі, і новітні релігійні скептики з табору лівих інтелектуалів звинувачують її вже у протилежному гріху, нібито надмірній культурній активності. Утім, людська природа влаштована Богом таким чином, що ми завжди прагнемо повноти. Нас не задовольняє частка, не задовольняє щось без чогось. І тому віруючі люди часто дивують скептиків. Адже ми прагнемо усього та назавжди. Тобто прагнемо воцерковлення та спасіння світу. Наші наступні репортажі про культурну програму ювілею.
Велике і величне. Назва виставки, розгорнутої у залах мистецького арсеналу, говорить сама за себе. Тут зібрано найкраще з того, що створили наші співвітчизники – іконописці, художники, різьбярі та ювеліри. Серед тих, хто першим оглянув музейні зали, предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир. З-поміж експонатів виставки є й унікальні речі з особистої колекції його блаженства. Загалом у залах мистецького арсеналу розмістилася тисяча експонатів, відібраних з тридцяти п'яти музеїв та приватних колекцій. Святі образи, старовинні книги, скульптури угодників Божих, живописні полотна та коштовні оклади. Кожен експонат унікальний. Навіть необізнаних знавців живопису вражає образ архістратига Михаїла, що належить пензлю Володимира Боровиковського. Він увійшов в історію як найвидатніший український портретист та іконописець свого часу. А це портрет дівчини-українки, написаний понад два століття тому. Микола Пимоненко напрочуд поетично передав красу сучасниці. Обличчя цієї жінки – це не просто обличчя України, це її душа. А ось ці шедеври Іоганна Георга Пінзеля гостювали у паризькому Луврі. Наразі кожен може помилуватися роботами загадкового галицького майстра у залах мистецького арсеналу. Всеукраїнський проєкт «Велике і величне» – чудова нагода відчути причетність до визначних культурних цінностей України, якими пишатимуться прийдешні покоління.
Через призму фактично всіх тисячі шедеврів українського мистецтва, які представлені в цій виставці, ми можемо прочитати історію, історію України, еволюцію української культури. Так що ця виставка має велике просвітницьке, історичне і мистецьке значення.
Виставку організовано за підтримки президента України Віктора Януковича. Отримати задоволення від мистецьких шедеврів можна буде до двадцять другого вересня. Потому експонати повернуться до своїх домівок, музеїв.
В українському домі лики святих. Півтори сотні святих образів, починаючи від апостола Андрія Первозванного до канонізованих церквою праведників двадцятого століття. Кожен, хто завітає на виставку, запевняють організатори, довідається про свого святого, на честь якого нарекли, який він подвиг сотворив, в яку історичну епоху жив і Богові служив, а також з'ясує, коли день його ангела.
Зміст надзвичайно цікавий. Хрещення через долю людини. От що дало хрещення преподобному Серафиму Саровському, що воно дало преподобним Антонію Феодосію Києво-Печерським та іншим нашим святим, серед яких є наші сучасники, наприклад, Антоній Абашидзе, який помер тисяча дев'ятсот сорок другого року і вже є канонізований святий Української православної церкви.
А на цій іконі з паляницями преподобний Прохор Лебедник з дванадцятого століття. Своє прізвисько святий отримав, бо випікав хліб з лободи, яку власноруч перетирав на борошно. Під час голоду трав'яний буханець рук преподобного був смачнішим за пшеничний, а попіл він своїми молитвами перетворював на сіль. В центрі експозиції святителі та чудотворці з приватного зібрання блаженнішого митрополита Київського та всієї України Володимира. Тут і Іоанн Тобольський, і Феодосій Чернігівський, Іоасаф Білгородський, Афанасій Цареградський. Історія православ'я, зазначають отці церкви, це передусім історія святості.
Погожого літнього вечора кияни та гості столиці зручно розташовувалися на дніпровських схилах. Так людно тут далеко не щодня. Усі зібралися з нагоди відкриття відреставрованого нижнього пам'ятника святому Володимиру, більш відомого як колона Магдебурзького права.
За переказом, колись там були охрещені в Києві дванадцять синів князя Володимира. Потім на цьому місці здавна існував колодязь і вважали, що в ньому таки свята вода. У тисяча вісімсот другому році саме на святому місці біля цього джерела поставили монумент колону, яку присвятили поверненню, точніше підтвердженню Києву так званого Магдебурзького права, кодексу самоврядування.
Джерело б'є тут і сьогодні. У підніжжі колони облаштували каплицю на честь святого Хрестителя Русі. Освячення звершив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Антоній. Після молитви пролунав духовний гімн України. Як тільки затихнув спів, небо осяялося яскравими феєрверками та лазерним шоу. Це стало блискучим та незабутнім вітальним акордом святкового вечора.
Святкування завершилися, а благодатний спадок хрещення зостався. Як складеться подальша доля України? Чи залишиться вона вірною тому величному масштабові, який було закладено за часів святих Володимира Великого та Ярослава Мудрого? Доля країн залежить від праведності людей, які в них живуть. Адже, як свідчить біблійна історія, долю міст та цивілізації визначають не князі людські, а молитви праведників. Праведність велична, а гріховний спосіб життя – животіння на узбіччі. Адже перше наближує нас до осереддя буття, а друге виштовхує на маргінез, краде у людини її богоподібність та масштаб. Ви прагнете, щоб Україна відбулася культурно та державно, тоді вам не праворуч або ліворуч, вам угору, тобто тим шляхом, яким вже тисячоліття простує церква. Щасливої дороги та до наступних зустрічей. І, звісно ж, не забувайте, що нас можна переглянути не лише на Першому національному, але й на офіційному сайті Української православної церкви. Христос посеред нас. І є, і буде.